Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад а, на тему, знаєте, мене сьогодні надихнула така тема, я робила діагностику м, людині, так будемо так говорити, на наявність невидимого помічника. Ну, там у неї була інша ситуація, я не буду розповідати все, але мене це надихнуло подивитися на таро безумного місяця. Саме, можливо, комусь ця інформація потрібна. Продивимось ваш невидимий помічник, чи є взагалі, чи є в вашому роду той дух родовий, чи помічник, чи, можливо, це біс або навіть демон. Спробую. Ви подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо, як завжди, з сигніфікації. В яких енергіях ви і хто ви. Прибирайте зайві думки, не думайте ні про кого, ні притягуйте, просто про себе. І так, ваша сигніфікація. Трійка мечів, лицар жезлів, вісімка кубків, трійка пентаклів. <clears throat> Знаєте, можу так сказати, що ви людина, яка пройшла через біль, через сильний емоційний біль, і, можливо, у вас ще залишились остаточні якісь розочарування та втрати. Це могло бути і зрада, що завгодно. Трійка мечів не просто так виходить. Це вас загартовувало та відкрила в вас багато таку чутливість. Як би там не було, це вас зробило сильніше, тому що я тут бачу сильну людину, чутливу людину, яка не боїться відмовлятися від тих або тих ситуацій людей, які роблять діч. Ви поєднуєте в собі мудрість, досвід, сміливість дій і здатність відпускати минуле.
А, і прагнете ви до практичних результатів у житті. Ви ставите собі мету, не дивлячись ні на що, ви рухаєтесь вперед. І ви будете розвиватися і м, залишати те, що вас вже не надихає, і вас насправді це м, якась людина або ситуація зробила вас міцніше. Ви можете думати, для чого мені це, або чому я повинен або повинна це проходити. А я вам скажу чому. Тому що якщо ми будемо зараз роздивлятися тему, яку я вже зазначила, це не просто так. Вас могли підводити до цього, щоб показати, по-перше, які біля вас люди, а по-друге, через такий досвід вас розкривають силу, на жаль, через біль, через усамітнення, через хаос. І чи витримаєте ви, чи ні. Розумієте? Можливо, ви якісь інсайти не відчували, можливо, ви не відчували знаки, коли вам раніше робили, стукали до вас. Стукати можна по-різному. І так, чи є у вас невидимий помічник? Така назва у нас розкладу, тому якщо з вами відігрався сюжет вашої сигніфікації, ви відчуваєте, що цей розклад буде ваш, то слухаємо уважно. Хоча я нагадую, що цей розклад загальний, він не може відігратися зі всіма на сто відсотків. Ваш невидимий помічник. Жриця вже виходить. Першою картою двійка пентаклів, п'ятірка пентаклів, туз мечів, дьявол. Я можу сказати так вже. Шестірка кубків, зараз я буду розповідати вам. Десятка пентаклів, десятка кубків. Знаєте, а... дев'яточка кубків. Великий зміст. Я просто хотіла подивитися, можливо, хто ще вийде, але думаю, що достатньо. Так, ми можемо всю колоду протасувати, так? Дивіться, тут ключова карта дьявол. А що можна сказати на це питання? Якщо б я дивилася оракул, могли би вийти там дьявол чи біси, ну, тобто, дивлячись, який оракул, так?
Це сам вийшов родовий. Родовий, давайте так назвемо, не будемо, ну, дьявол по карті, можна так сказати, що це вищий ранг. У кожного своє, але так як це загальний розклад, будемо називати демон. Так, є демони теж в роду. Вони дуже рідкі, як і біси, але бувають. Тут вийшла така карта, тому що а, жриця нам показує, що демон працює разом із вашою інтуїцією і відкриває містичний канал. Дивіться, сам дьявол вийшов, і це говорить, це той, хто веде, іде по родовій е, вашій лінії. Це ваш код, в вашому коді це є. Він пов'язаний з вашою енергетикою. Я не буду розповідати, чи можна від нього відмовитись. Ну, насправді, можливо, і можна, але як? Як ви частину себе, як ви себе це уявляєте? Він несе силу, про яку іноді бояться говорити, показує дуже приховані ресурси, підказує дія обмеження, тобто дія обмежена, це не зовнішні якісь, це ваша родова лінія. Через страхи може діяти і допомагає вам трансформуватися. Так, ви можете сказати, навіщо це мені? Тому що я би хотіла би прожити своє життя як звичайна людина, значить, вас обрали. Вас обрали е, намного пізніше, як ви думаєте. Вас обрали з народження. Ви ще могли не народитися, а ви вже були обрані. Це демон-охоронець, це наставник, це який веде через складні випробування. Тому ви можете проживати і переживати те, що ви пережили, тому що ви загортуєтесь таким чином, ви стаєте міцніше. Ваш цей родовий дух, демон, так, це могутній дух, помічник. Він одночасно є наставником і захисником, провідником, який працює через ваші страхи, обмеження та кармічні завдання вашого роду. Він допомагає досягати гармонії і задоволення.
Ви знаєте, тут такі дуже говорливі карти вийшли, які говорять, що через нього ви отримуєте ясність в прийнятті рішення, гострий розум, ви бачите більше, ніж хтось. Ви, а, цей демон може вас підтримати в кризових ситуаціях і коли вам важко матеріально або емоційно. Тобто з таким помічником ви ніколи не залишитесь без, хочеться сказати, куска хліба, тому що вас оберігають, але вас штовхають на взаємодію. І насправді це сила, яка не просто там прив'язана до вас, а сила, яка в вашому роду. Хочу записати наступне відео портрет.